Вгадайте політичного діяча, лідера з декількох описів. Прийшов до влади, використовуючи патріотичні гасла, має доволі жорстку політичну позицію, використовує різноманітні важелі впливу, тиску для того, щоб досягати бажаного. Хоче і робить усе можливе для приєднання інших територій. Не думає про майбутнє покоління, про екологію та про відношення інших країн до таких жорстких дій. Та й взагалі відчуває, що ніби море по коліно, що він може будь-що, що він кращий за інших. В риториці так і каже, що його країна найкраща, що буде ще кращою, ніж раніше. Ви скажете, що це Гітлер? Ну, можливо, бо те, що я описував в кінці, це комплекс Бога. Скажете Путін? Ну, теж підходить, але я взагалі про Дональда Трампа.